Юрій Дерев'янко в студії. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Теж народний депутат е, України. Я коротко лише от процитую те, що сказали в уряді. Ще раз скажу, що, тому що це важливо для всіх користувачів, які споживають електроенергію. Отже, запроваджено рішення про надзвичайний стан в енергетиці. Ста, е, це місяць триватиме. Є інформація про те, що будуть відключати від електроенергії ті підприємства, які не мають першу, не мають якогось надважливого значення там, для економіки, для функціонування держави. Точно світло буде в медичних закладах, в дошкільних закладах і в школах. Їх це не торкнеться, зазначив міністр. Сьогодні зранку пан Гройсман сказав про те, що він позвільняє всіх, хто взагалі говоритиме про підвищення тарифів, в разі якщо доведеться перейти на газ. А вже по обіді, я не знаю, чи там якісь консультації йшли, чи розмови якісь по обіді, екстрене засідання уряду, ну це було відомо трошки раніше, але в принципі, і надзвичайний стан. Для вас це очікувана а, подія і очікуване рішення?
Ви знаєте, для мене це все виглядає як...
А можна я, вибачте, вибачте мене, будь ласка, на секундочку. Я опитування, щоб ви не просто дивилися ефір, а могли відповідати на запитання, я перебив шановного гостя. Отже, запитання звучить так. Чи підтримуєте ви запровадження надзвичайного стану в енергетиці? Так або ні, можете голосувати. Телефонні лінії безкоштовні, сайт Еспресо ТВ, там теж можете голосувати, або мобільні додатки на вашому смартфоні. Отже, чи ви підтримуєте запровадження надзвичайного стану в енергетиці? Вибачте, будь ласка, ще раз прошу відповідайте.
Нічого, ви знаєте, для мене це є черговий ланцюг певних дій, от, які е, є з одного боку логічними, а з іншого боку є абсолютно алогічними. Тобто в нас іде війна. Коли в нас іде війна, то е, принаймні на окупованій території сьогодні президент і влада не вводить е, надзвичайний стан. Тобто не надзвичайний стан, а воєнний стан. Не вводить воєнний стан. В той самий час з цими територіями, які є окуповані, де йде війна, здійснюється торгівля і не тільки вугіллям, а всім підряд. От, е, торгівля, по суті, на крові. От, без жодних ніяких гарантій того, що е, той чи інший товар буде гарантовано постачатися. От, без жодних гарантій. Це вже не говорячи про те, що це є пряма підтримка там, сепаратизму, сепаратизму, тероризму і всього іншого.
Ну, вони кажуть, що ми українських громадян там підтримуємо. Ні.
І ми, я зараз говорю по факту того, що ми mm-hmm. маємо в країні. Mm-hmm. Я говорю про те, що ми не, не вводимо воєнний стан, ми не, визнача, ми не визначаємо ці території окуповані відповідно. І очевидно, що ставлення до цих територій, коли не робляться якихось правильних дій, так само і ставлення взагалі до того, що відбувається в країні, так само якесь дуже таке, е, знаєте, не дуже адекватне. Тому що що мав би зробити уряд, коли він розуміє, що це є територія окупована, це є, по суті, відсутня гарантія того, що будуть, вас, будуть у нас стабільні постачання, чи можуть бути з будь-яких причин стабільні постачання вугілля, мало бути альтернативний план. І цей альтернативний план мав би охоплювати І питання вугілля, і питання можливості постачати світло, електроенергію у різні наші міста, в тому числі біля лінії зіткнення. От, чи є в уряду такий план? Немає. Чи уряд готовий до таких, до такого розвитку подій? Не готовий. Тобто це говорить про що? Про те, що як ви, як ви, ну, це по факту виявилось, тому що виявляється, що у нас немає відповідних запасів, відповідних резервів для того, щоб, і, і вони не зроблені своєчасно, для того, щоб сьогодні не, не розвалити руками і не кричати аврал, і не вводити надзвичайний стан.
Як виявилось, був не готовий. Да.
Тому очевидно, що надзвичайний стан в енергетиці потрібно вводити, якщо вже видно, що ситуація критична. От, але це говорить про що? Це говорить про повну відсутність нормальної політики економічної, правильної, повна, повна відсутність управління ризиками, ті, які існують, а уряд повинен в першу чергу управляти і керувати ризиками. Це повна неадекватність стосовно оцінки ситуації, яка, яка в нас є. Війну не називають війною. Ми не маємо певних правильних станів, введених в, на окупованій території, я маю на увазі воєнного стану. Тому, звісно, що це означає про нефаховість людей, які там працюють, про нефаховість людей, які сьогодні в уряді. І взагалі такий уряд, якщо він є нефаховий, то, то, то треба думати, що з цим робити далі.
Знаєте, я чого не розумію? От зібрався уряд, там є міністри силового блоку, там є е, юристи, є президент, головнокомандувач. Я не розумію, чому вся країна, в принципі, повинна придумувати, що б таке зробити, тому що група людей, очолена паном Семенченком, заблокувала вугілля. Ну я не повірю, що величезна оця машина державна не може вирішити проблему. Я не кажу фізично, хоча б якимось чином. Ну, ну поясніть мені, чи це якась змова така вселенська, а ми просто нічого не знаємо, чи вони підігрують цій історії. Бо мені таке враження, що вони виконують певну місію, яка просто я не розумію, для чого вона потрібна. Не можна з ними вирішити питання?
Знаєте,
І, ну, хтось спробував з ними домовитися, ви не знаєте взагалі?
різні теорії можуть тут існувати, і змови, і не змови, і будь-які інші. Але уряд і держава не може базуватися на аналізі чи на тому, що реалізується одна чи інша теорія. Ми повинні чітко розуміти, що ми маємо стабільні, незалежні, альтернативні джерела постачання всіх необхідних ресурсів для, для, житті, для забезпечення життєдіяльності країни. І, відповідно, влада, уряд і урядовці роблять все для цього потрібно. Ми бачимо, що цього не було зроблено. Тому з яких причин і чому це так сталося, хто там з ким про щось домовився, чи спеціально зробили, чи, чи не спеціально, це зараз не має ніякого значення. Має значення друге, і, інше. Має значення те, чи фахові люди на своїх місцях, чи не фахові. Чи вони вміють керувати державою, чи не вміють. Поки що відповідь, що не вміють.
Ми, у нас друга частина розмови буде присвячена, по-перше, прес-конференції, яку сьогодні давав Юрій Луценко, він там багато чого поназаявляв. Покажемо нове відео, яке демонструє розстріли на вулиці Інститутській з іншого ракурсу, і ще поговоримо про антикорупційне засідання, засідання антикорупційного комітету. Одне коротеньке запитання, яке стосується цих подій. Як ви вважаєте, хтось політично зможе використати цю історію, тому що відключення світла, в принципі, нагнітання істерії, знову можуть говорити про підвищення тарифів. Ну, в принципі, відключення світла вже якась проблема. На вашу думку, це буде використано певними політичними силами?
Будь-яка нестабільність, будь-яка нестабільність або прояв нефаховості, він завжди буде мати відповідну оцінку.
Ну, як незадоволення.
Тому чи це буде використано, чи це буде обговорено, чи це буде е, якісь інші дії в результаті будуть здійснені, це ми поживемо, побачимо. Але те, що е, сьогодні оцінка є незадовільна і доведення ситуації до такого стану є незадовільною. Це при тому, що було абсолютно очевидно і раніше, і відповідні навіть вводилися певні правила придбання вугілля з альтернативних джерел, ну так зване тарифоутворення Роттердам плюс, але нічого насправді не було зроблено, тому що комусь вигідно сьогодні заробляти на крові, комусь сьогодні вигідно під час війни здійснювати різні оборудки контрабандні. Хто це все сьогодні супроводжує, хто це все над цим керує і дахує це все? Це Служба безпеки України, це А Т Ц, антитерористичний центр. Власне, це все підпорядковано, звісно, президенту. От. Тому, в тому числі, президент сьогодні сформував уряд, тому що і прем'єр-міністр, і більшість міністрів – це за квотою президента. От, от про що ми говоримо. Тому відповідальність на, за той стан справ, який ми маємо зараз, в тому числі стосовно е, тої кризи і стосовно е, через надзвичайного стану, який зараз ввели в енергетиці, це якраз відповідальність в першу чергу президента і, і людей, які з цієї команди працюють.
Угу. Ну, і ще е, сказав Юрій Луценко про те, що він е, має підозри щодо несплати податків трьома депутатами, трьома – Супруненком, Костянтиновським і Шуфричем. Костянтиновський вже відповів, там, е, сказав, що вони погано рахують. Ну, а що за це може бути? От просто коротенько. Ну, навіть якщо вони не платять податки, ці депутати, і що?
Знаєте, я вважаю, що ми повинні припинити дискусію у цей піар, в тому числі Генерального прокурора, на тему скасування недоторканності. Нам треба проголосувати законопроект зміни до Конституції, дуже до другого читання, який висить, який президент ніяк не може подати, і скасувати з усіх народних депутатів недоторканність депутатську. І це наша позиція як політичної партії «Воля», мене як представника у парламенті, і ми про це говоримо скрізь. Тому давайте краще це один раз зробимо і не будемо піаритись на якихось деталях, пов'язаних з тим, що то з того депутата знімемо, то з цього. І нехай Генпрокуратура займається своєю роботою. От, якщо не сплатив податки, нехай відповідно несе покарання. От, і менше буде цього великого піару. Тому що ви ж бачите, що і цифри не співпадають, і дані якісь не співпадають. Тому не треба навколо цієї недоторканності танцювати довго, а ми вимагаємо, щоб президент вніс це у Верховну Раду, і щоб і подивимося, як всі фракції проголосують. Нам треба триста голосів, щоб зняти цю недоторканність.
М- Мало корупціонерів сидить.
Ми готові голосувати за.
Це можна зробити висновок із звіту сьогоднішнього Юрія Луценка. Багато наркоманів в прокуратурі, як я зрозумів з його слів. Ну, це така історія, хай перевіряють там, значить... А от про те, що мало сидить корупціонерів, погано їх ловлять. Ну, що в позитив можна записати панові Луценкові з того, що він сьогодні говорив? Чи ви такого не побачили?
Ви знаєте, я не знаю, що можна записати у позитив, хіба що то, що те, що дуже багато у нас сьогодні є інформації з Генеральної прокуратури, і ми маємо можливість до цього ставитись як до такого інформагентства великого, яке багато що там, значить, говорить. От. Але я вам хочу сказати по фактах, по тих фактах, які ми бачимо, супроводжуємо, зокрема і на антикорупційному комітеті, і деякі дивні факти, які взагалі не, ну, не знаходять розуміння. Ну, наприклад, пам'ятаєте, дуже такий гучний скандал стосовно, начебто, затримання мера Вишгорода Момота, мера Вишгорода Момота, якого там запобіжний захід, його заарештували, значить, і все інше, відсторонили від посади і таке інше.
Угу. Було.
Пізніше суд це все спростував, його звільнили, він працює і так далі. Сьогодні прокуратура знов хоче його заарештувати і звільнити від посади.
Ну, це...
Знаєте, знаєте чому?
Чому?
Тому що з першого січня місяця сімнадцятого року всі земельні оборудки, які стосуються міста, передають, передають в Службу безпеки, в Генеральну прокуратуру. Але що дуже цікаво, що один із тих людей, який колись писав заяву, він зараз сидить у Харківському СІЗО, написав пану Луценку персонально заяву і сказав, які співробітники прокуратури Київської області брали в цьому оборудку, які в них хабарі сотні тисяч доларів отримали за, за це, щоб це все зробити. І сьогодні виникає питання, де ті хабарники, де ті наркомани, чи де ті люди, які в погонах сьогодні в Генеральній прокуратурі чи в прокуратурі Київської області, де по них є розслідування і їх відсторонення від посади? Немає поки що нічого. Тому це, це, тому, тому це, тому це дуже якась дивна ситуація.
Ну, це як ілюстрація.
Мало того, ці люди йдуть на підвищення, ці люди далі підтримують всі інші ініціативи, пов'язані з неадекватним ходом слідства і все інше. Тому дуже цікава історія, коли е,
У нас буквально двадцять секунд, бо нам треба ще поговорити про е, пана Холодницького, про декларації. Тоді вибачайте, будь ласка, що вас про... Ну, це така ілюстрація дуже якісна.
Це, це ілюстрація якраз теорії і практики. І, і, і завтра, я впевнений, буде в Печерському суді ця справа розглядатися. Будь ласка, приходьте, дивіться, і будемо далі супроводжувати цей ганебний процес.
Декларації зібрали, це ще одна тема болюча. Декларації зібрали, а тепер не знають, як, як їх перевіряти. Керівник спеціальної антикорупційної прокуратури Назар Холодницький про злагодженість роботи правоохоронних структур в боротьбі з корупцією розповів. Давайте послухаємо.
Я бачу співпрацю всіх органів і правоохоронних, і антикорупційних в тому, що кожен повинен робити свою роботу. Я і казав, і кажу, я вважаю неправильним, коли перше збирають декларації, а потім думають, як їх провіряти. І думають не тиждень, думають вже три, три місяці думали. Я оце вважаю неправильним. І я хочу, щоб НАЗК як спеціально уповноважений орган перевірив хоча б якісь декларації і надав нам, прокурору чи слідчому НАБУ, чи це Генпрокуратура, в залежності від підслідності, інформацію про це. На, на жаль, ми разом з Генпрокуратурою повинні самі хоч щось робити, бо, ну, бо, бо всі країна ахнула і далі все стало.
Так, прокоментуйте, будь ласка, історію з деклараціями, так як ви бачите, взагалі, щоб ну, був якийсь результат від цього.
НАЗК сьогодні не виконує свої функції повноцінно, відповідно, немає чим працювати, особливо НАБУ, тому що тільки після аналітики НАЗК передаються справи до і порушуються кримінальні справи по тим всім статкам необґрунтованим і проблемам, які можуть бути з цим. Тому НАЗК сьогодні блокує цей процес. От. А з свого боку, НАБУ і Генеральна прокуратура, якщо казати зовсім чесно, то також поки що не дуже активно над цим працює. Я не думаю, що ми будемо мати якісь реальні результати стосовно тих депутатів чи тих політиків, які стосуються там Бе Пе Пе чи Народного фронту. Я думаю, що в кращому випадку ми можемо мати якісь окремі там перевірки чи якісь окремі висновки, результати там стосовно якихось інших, інших народних депутатів. От. Саме в цьому і є та суть оцієї, знаєте, покривання один одного, коли всі ті фактові і нефактові справи, які сьогодні розслідуються чи в НАБУ, чи в Генеральній прокуратурі, які стосуються саме влади, от, вони, по суті, їх не розслідують. От. І роблять все, посилаючись на те, що суди щось там неправильно вирішують, ще щось роблять, але немає ніякого результату.
Крапку ставимо, ну, в принципі, дуже така промовисте завершення. Давайте коротко буквально. З'явилося відео у справі про розстріли на вулиці Інститутській, які сталися в Києві двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Суду це відео надали представники потерпілих. Кадри показали на засіданні в Святошинському райсуді столиці, а після цього долучили до справи. На відео, яке, ймовірно, знімали з готелю «Україна», видно, стріляють із-за вантажівок, які стоять перед бетонними барикадами, це біля входу на метро, до метро Хрещатик, верхнього входу. На відео можна розгледіти людей у чорній формі, вони ведуть вогонь, а протестувальники падають від поранень. Тут теж буквально кілька секунд. Як ви вважаєте, от це відео, інші якісь матеріали, вони дадуть можливість нам вірити в те, що таки буде поставлено крапку? Нехай не, не сядуть зараз ті беркутівці, які втекли в Москву, їхні керівники. Ну але людям, щоб сказали правду, хто стріляв, і не було цих історій про литовський спецназ, ізраїльський спецназ, кого завгодно, які тут, що тут Турчинови, Турчинов з Парубієм возили прямо снайперів на Майдан, щоб ми чітко бачили, хто і що робив.
Я дуже сподіваюся, що всі ці факти будуть допомогою, ці всі відео, які заново зараз з'явилися і які передані до суду, будуть основою для того, щоб було прийнято справедливе, правильне рішення об'єктивне. І всі ті беркутівці, які стріляли, ми чудово розуміємо, що це якраз стріляли поліцейські, ну, поліцейські, а беркутівці на той час, от, вони мають понести покарання. І це буде дуже важливим, знаєте, індикатором того, чи ми все-таки отримуємо, будемо мати справедливість в цьому питанні, чи не будемо. Чи ми будемо мати чергову хвилю, яка дуже погано буде бити по діючій владі.
Дякую вам дуже. Юрій Дерев'янко, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую, що прийшли.